Безхмарне небо і родючі поля пшениці – таку символіку поєднали в собі кольори державного прапора України. У переддень національного свята черкаські майстрині народного мистецтва презентували синьо-жовту виставку картин. Підсумували експозицію назвою «Кольори вільної країни». Про те, як створювалися твори та які враження глядачів, дивіться далі.
Понад 30 робіт з-під пензля Наталії Крамної-Таран та Анни Веретільник, членкинь обласного осередку спілки майстрів народного мистецтва. Пані Наталія виросла на очах пані Марії. Відвідувачка каже, у кожній роботі передалась любов до своєї справи.
Рисунок, бачите, він як живий. Так само ось ці картини. Це треба мати натхнення і бажання, і силу волі, тому що це не кожен так зможе вишивати. Якщо людина цю справу не любить, вона так робити не буде. Це треба втілювати силу, і душу і все на світі.
А пані Анну добре знають Дар'я та Ольга. Дівчата зазначають, захоплені контрастністю кольорової гами та вмінням авторок наповнити картини національною символікою.
Мене вражають картини. Я сама художник, тобто я бачу, який це труд, і тут можна продивитись все ж таки наші національні кольори. Це синій і жовтий.
Так все по кольорам, так контрастно, дуже проглядається наша українська культура, яка вона у нас багата, яка красива. Да. Все символічно, дуже гарно і було б дуже, якби побільше було б таких виставок, щоб можна було б ходити, розвиватися.
Кольорова гама справді яскрава, а ідея виставки з'явилась зненацька, коли майстрині розмальовували гільзи для благодійного проєкту обласного краєзнавчого музею, розповідає Анна Веретільник.
Працюючи над тою темою, я завітала до Наталки в гості і побачила у неї жовто-блакитні дві роботи. Кажу, в мене теж є дві жовто-блакитні, може нам створити виставку? І, ну, наче жарт жартом, але все-таки воно переросло в таку серйозну течію, і ми вирішили зробити таку виставку. Гама, звісно, дуже яскрава, тому що я вважаю, в наш час треба трошки людей підтримати, а кольори, вони надають енергію. Тому такі яскраві кольори заставляють, наче активізуватись трошки.
Роботи до Дня державного прапора від пані Анни містять буденні речі, які ми бачимо щодня.
У нас є яхт-клуб, тому у мене є парусники. У нас є багато рибалок, у мене є риби. Також у нас, коли під'їжджаєш до Черкас, багато соняшників полів. Тому у мене теж натюрморти з соняшниками. І воно якби все те, що навколо нас, але обмежена така кольорова гама.
Майстриня Наталія Крамна-Таран, окрім синього й жовтого, виділяє зелений. У ньому вбачає особливе значення, адже саме такого кольору військова форма.
В наших роботах синій і жовтий колір.
А ще в наших роботах є зелений колір, тому що якщо поєднати синій і жовтий, то утворюється зелений. Це по-перше. По-друге, зараз у нас військовий час і ну, дуже багато зеленого. Да, без зеленого <laughs> ніяк. Це колір, завдяки якому ми зараз існуємо.
Молоді й активні. Такими авторок бачить Ольга Мартинова, голова обласного осередку майстрів народного мистецтва, яка опікується місцем експонування робіт галереєю народного мистецтва.
Чому тут? Бо це наше приміщення, це приміщення належить обласному осередку, тобто тут наша домівка така творча. Незалежність нашої держави по великому рахунку дуже зв'язана з прапором, з гербом, з символами нашої держави, нашої незалежності, особливо в такий час, як зараз, коли все дуже непросто в нашій державі, в нашому місті і взагалі навкруг нас.
Завітав на відкриття і міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Каже, переглянувши роботи, побачив унікальну техніку виконання.
Відтворити дійсно у кольорах нашого прапора, в кольорах нашої ідентичності, в кольорах нашої незалежності. І я скажу, що дякую вам, що ви творите в цей нелегкий час, тому що я скажу, що багато чого можна робити, але ще потрібно і надихатися чимось.
Принагідно очільник міста відзначив майстриню Наталію Крамну-Таран за вагомий внесок у розбудову міста медаллю за сумлінну працю. Для пані Наталії нагорода стала приємною несподіванкою. Згадує, як узимку готувалась до згаданого мистецького проєкту в краєзнавчому музеї.
Проект цей був взимку і вимикали світло. І я 2 години шию, 2 години вимикають світло. Значить, на лоба фонарика, ліхтарика, і я малюю. І холодно, бо вимкнули опалення, холодно зразу. А я думаю, а хлопцям в АТО, в окопах там хужіше, треба малювати, бо цей продадуть і куплять до якогось пікапа колесо.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».